Доброго вам здоров'я, шановні підписники і гості каналу. Я вам зразу скажу, про що буде це відео, щоб ви розуміли, вам є час на нього тратити чи нема. Це для вас так буде зручніше. В цьому відео я буду розглядати такі питання з вами. Мобілізація, повістка, ухилення від мобілізації, ЗСУ, ухилянти, військова служба, повістка онлайн, ТЦК, закон про мобілізацію, призов. Приступаємо, друзі, до розгляду цього питання. Тут буде дуже багато корисного для вас, хто має чоловіків, знайомих чи рідних. Ну, послухайте, тоді це і для жінок буде корисно, а для чоловіків це особливо корисно. Значить, ця новина, вона просто реально сколихнула вже всю Україну. Чесно кажучи, я й сам не вірив, що до такого можуть дійти. Але дивіться, це сталося. І тепер увага! Правила мобілізації змінено наскільки кардинально, що мільйони українців просто не знають, чого вже чекати. Учора нардеп Федієнко видав заяву, від якої багатьом стало не по собі. А все через постанову Кабміну номер 916. І ця постанова змінює те, як вручається повістка. Здавалось би, що тут такого, але насправді це революція в системі призову. Як було раніше? Давайте згадаємо, раніше, щоб вручили людині повістку, потрібно було, щоб вона особисто підписала папірець. Тобто приходили додому, ловили на вулиці або вручали в іншому місці, і людина розписувалася, що вона її отримала. І все. А якщо двері ніхто не відкрив, чи людини не було вдома, юридично це не вважалося врученням, бо немає підпису, немає доказу, що ти бачив документ власними очима. Тому багато хто й користувався цим. Не вдома, не знаю, не бачив, значить офіційно повістка не вручена. Як стало тепер? А тепер увага! Згідно з новими правилами, повістку можна відправити поштою, і якщо пошта зафіксувала отримання, все, вона вважається врученою, навіть якщо людина відмовилася її брати, або її просто не було вдома за адресою прописки, документ автоматично вважається так само доставленим. Тобто без мене мене оженили. І це не жарт. Фактично, навіть якщо ви реально не бачили тієї конвертованої повістки онлайн, все одно вважатиметься, що ви її отримали. Важливий нюанс. Ці нові правила стосуються не всіх, а тільки тих чоловіків, які вже пройшли військово-лікарську комісію ВЛК і не мають офіційної відстрочки. Тобто мова йде про тих, кого реально можуть призвати найближчим часом. Що буде, якщо не з'явитися?
Ось тут починається найцікавіше. Якщо повістка вважається врученою, а людина не приходить у ТЦК, це вже підстава відкрити кримінальну справу за статтею 336 Кримінального кодексу України. Ухилення від мобілізації. Покарання від 3 до 5 років ув'язнення. Звучить страшно, правда? Тобто юридична лазівка. Я не бачив, я не знав, тепер офіційно вже закрита. Чи всіх тепер саджатимуть? Логічне питання. То що тепер десятки тисяч людей будуть одразу ухилянти і підуть у тюрми? Звісно, ні. Система фізично не здатна відкрити стільки справ одночасно. Наймовірніше буде вибірковість, тобто когось зроблять показовим прикладом, щоб інші боялися. Іншими словами, кілька гучних процесів, які стануть сигналом для всіх. Не жартуйте з нами. Плюси та мінуси. З точки зору влади плюси очевидні. Зникає можливість уникати військової служби через бюрократію, швидше заповнюються частини ЗСУ, закривається сіра зона, де потрібен підпис для підтвердження. Але для простих людей мінусів набагато більше. Людина може реально не знати про повістку, але буде вважатися, що вона її отримала. Ризик помилок, наприклад, відправили документ не за тією адресою або пошта щось наплутала, але відповідати буде громадянин. Можливі зловживання також теоретично ТЦК можуть розіслати масово сотні повісток і вважати, що всі вони вручені. Усе це створює атмосферу страху і невизначеності. Люди не відчувають довіри до держави, а лише загрозу. Що може бути далі? Тут ми підходимо до головного питання. Якщо вже зараз правила так закрутили, то що ще можуть вигадати? Можливі варіанти. Перше. Вручення повісток онлайн через Дію чи навіть через СМС. Друге. Введення штрафів за неявку без поважних причин. Третє. Розширення обмежень прав, наприклад, неможливість оформити документи, кредити чи виїхати за кордон без виконаного обов'язку. Четверте. Чорні списки для роботодавців чи банків, куди можуть потрапити ті, хто має проблеми з мобілізацією. І це лише припущення, але тенденція очевидна. Держава поступово закручує гайки. От давайте самі подумаємо, людина давно працює, наприклад, за кордоном, але прописана в Україні. Лист приходить на адресу реєстрації і все, офіційно вважається, що повістка вручена. Людина навіть не знає, що вже числиться ухилянтом.
Ну або ще дивіться, який приклад. Хтось змінив місце проживання, але не встиг поміняти прописку. Пошта доставила документ за старою адресою. Вважається, що він вручений, і байдуже, що фактично його отримати було ну просто неможливо. Висновок тут такий, що ми маємо в підсумку. Такі закони – це спроба закрити всі дірки в системі закону про мобілізацію. Але разом з ухилянтами можуть постраждати прості люди, які навіть не знали, що на їхню адресу щось прийшло. Замість того, щоб будувати систему довіри між суспільством і державою, влада обрала шлях страху та покарань. А це може ще більше віддалити громадян від державних інституцій. І головне питання – чому військова служба стає обов'язком тільки для простих українців? Чому депутати, їхні діти не на передовій? Чому вони можуть виїжджати за кордон, а звичайні люди – ні? Обов'язок має бути рівним для всіх. І якщо вже посилюють відповідальність для громадян, то держава має посилювати прозорість, соціальний захист військових і їхніх родин, бо інакше це виглядає не як обов'язок, а як примус. Друзі, ми живемо зараз в такий час, коли кожне рішення держави впливає на сотні тисяч сімей. І нам важливо не лише виконувати закон, а й вимагати, щоб цей закон був справедливим і однаковим для всіх, бо тільки тоді буде довіра до держави. Наразі у мене все. Я дякую за увагу і буду радий, якщо інформація була для когось корисна, друзі. Старався, щоб комусь допомогти. На все добре, маєте бажання, підписуйтеся на канал. Радий кожному, стараюся для вас. На все добре.